Шляховики «Екосану» починають ремонтувати дороги. Перша в черзі на капремонт ділянка площею тисяча триста квадратних метрів по вулиці Рози Люксембург. З вівторка її фрезерували. Якщо не задощить, розповідав директор підприємства Володимир Селезньов, у четвер, максимум п'ятницю укладатимуть асфальт. З дванадцятого травня почав працювати асфальтовий завод, але два дні потрібно для підготовки матеріалів. Ремонтом доріг займатимуться одразу дві бригади.
Одна бригада будет фрезеровать, подготавливать дороги к капитальному ремонту. То есть с Розы Люксембург перейдет на улицу Кооперативную, это недалеко от э, остановки Заводская. После этого перейдем на улицу Володарского, Красногвардейцев и улица Парковая. Также в этом году по капитальному ремонту дорог предусмотрены еще две улицы. Это улица Ломоносова и улица Франка. Всего сумма выделяется на капитальный ремонт семи дорог четыре миллиона триста тысяч.
Це кошти міського бюджету. тридцять відсотків передоплати «Екосан» отримає після підписання договорів із управлінням житлово-комунального господарства. Вони підуть на закупку матеріалів. Із цьогорічними цінами шляховики мають вкластися у торічні суми. Щодо поточного ремонту, на нього із міського бюджету цьогоріч виділено триста двадцять сім тисяч гривень. Як тільки но буде перший асфальт, одна із бригад займеться ліквідацією аварійної ямковості по центральних автошляхах. Головне, щоб погода сприяла.
После того, как запустится завод, однозначно ямы, аварийные ямы по городу, которые очень глубокие, мы проедем и заасфальтируем.